Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Фінська оборонна компанія Петрія офіційно представила прототип нової колісної самохідної артилерійської установки ARVE. Презентація відбулася в рамках заходу Петрія Arctic Event, де демонстрували останні розробки у сфері військової техніки. За інформацією видання Caliber Defense, ARVE поєднує всюдихідну вантажівку Sisu E13TP 8х8 та буксировану гаубицю 155 GH52, 155 K98. Вибір цих компонентів обумовлений прагненням створити ефективну та економічно доступну систему артилерії. Петрія, яка стала власником оборонного підрозділу компанії Тампела, спирається на напрацювання у сфері гаубичної артилерії, оскільки саме Тампела розробила дві основні 155-мм гармати, що активно використовуються армією Фінляндії – 155 К-83 і 155 К-98. Основне завдання проєкту ARVE – створити швидке та економічно вигідне рішення для підсилення артилерійських підрозділів. Тому на початковому етапі значних змін у конструкції самої артилерійської частини не передбачається. Під час виходу на вогневу позицію установка опускається до рівня буксированої версії, що забезпечує звичний алгоритм роботи розрахунку. Завдяки цьому ARVE може використовуватися без необхідності додаткового навчання артилеристів і резервістів, які мають досвід роботи 155 GH52. Базова вантажівка Sisu E13TP 8х8 вже стоїть на озброєнні фінської армії, що полегшує технічне обслуговування нової САУ. З точки зору бойових характеристик ARVE відповідає можливостям буксированої гармати. Темп стрільби – 3 постріли за перші 15 секунд. Максимальна дальність стрільби до 40 км, боєкомплект 24 снаряди. Перший постріл можна здійснити через 90 секунд після прибуття на позицію. Час покидання позиції через 45 секунд після останнього пострілу. Заряджання та розряджання гаубиці здійснюється вручну, проте Петрія розглядає можливість інтеграції автоматичної системи заряджання, що значно підвищить ефективність комплексу, оскільки 155 GH52 і 155 K83 мають спільну конструктивну основу, ARVE може оснащуватися обома типами гармат залежно від потреб замовника. Про старт розробки ARVE стало відомо у квітні 2024 року, і вже через кілька місяців компанія Петрія представила готовий прототип. Це свідчить про швидкі темпи реалізації проєкту та зацікавленість фінської армії у створенні мобільної артилерійської системи. Колісні САУ подібного типу завойовують популярність у сучасних арміях завдяки їхній мобільності, простоті обслуговування та швидкому часу розгортання. Можливо, у майбутньому ARVE зацікавить і міжнародних партнерів, які прагнуть посилити свої артилерійські можливості. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.